Шановні колеги, доброго всім ранку. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема першої прес-конференції «Хто саботує проведення реформи децентралізації в Україні?». Нашими гостями є Олексій Кошель, генеральний директор Всеукраїнської громадської організації під назвою «Комітет виборців України», а також експерт цієї організації Денис Рибачок. Прошу, колеги.
Дякуємо. Доброго дня. Шановні колеги, ми сьогодні хочемо презентувати дослідження Комітету виборців України і, власне, не просто одне дослідження, а старт нашого великого довготривалого проекту, який ми назвали словом «дослівно». Це буде системна довготривала робота по моніторингу роботи, моніторингу політичних обіцянок політиків різного рівня, від президента до політиків обласного рівня. Цей проект буде називатись «Дослівно». В ході цього проекту ми будемо з частотою один-два рази на місяць презентувати наші дослідження. Також буде працювати сайт під такою ж назвою і наші сторінки у соціальних мережах і сторінка сі ві ю Київ ю ей. В чому суть цього проекту, які завдання ми перед собою ставимо? Перше завдання – це повернути українську політику до цивілізованих правил гри. В усіх демократичних країнах політик дає свої обіцянки у будь-якому форматі, він виступає публічно, він підписує коаліційну угоду, він презентує виборчу програму, і громадянське суспільство і виборці досить чітко моніторять, наскільки політик виконує чи не виконує ці обіцянки. І є два шляхи. Якщо політик обманює виборців, дуже часто він змушений піти у відставку. От класичний приклад. Прем'єр-міністр Японії, який у дві тисячі десятому році подав відставку лише за те, що він не виконав одне із своїх передвиборних положень, одну свою публічну обіцянку. В усьому світі механізм працює швидше по-іншому. Політик не справляється зі своєю роботою, він не виконує свої обіцянки, виборці за нього більше не голосують. Тому е, нам дуже важливо запровадити нові елементи політичної культури для того, щоб ми оцінювали роботу політиків не у форматі поп-зірок, в чому вони одягнуті, де відпочивали, який одяг, яке приватне життя, а у форматі роботи політиків. Є виборча програма, є політична програма партії, наскільки вона виконується чи не виконується, для того, щоб виборець вирішував, політична сила чи політик є ефективним чи неефективним.
Ми стартуємо в цьому проєкті із теми децентралізації. Перше, чому саме децентралізація? По-перше, децентралізація є ключовою реформою не лише в системі державного управління, а загалом базової реформи. Тобто без повноцінної реформи децентралізації ми не можемо провести повноцінну роботу правоохоронних органів в системі охорони здоров'я, школи, прокуратура, суди і так далі, тому що все прив'язано до, в тому числі нової, нової, до адміністративно-територіальної реформи. По-друге, це реформа, яку обіцяли реалізувати всі парламентські політичні сили. Я наголошую, не тільки політичні партії, які входять до складу коаліції чи до складу старої коаліції, а також політична партія, яка завжди називала себе опозицією, це опозиційний блок. Всі давали обіцянки реалізувати повноцінну реформу децентралізації. І, власне, в нашому звіті ви можете побачити головні обіцянки по партіях і переконати, що опозиційний блок пообіцяв своїм виборцям в реформі децентралізації не менше, аніж їх колеги по парламенту. Також це реформа, якій була присвячена досить серйозна увага в коаліційній угоді. А коаліційна угода – це певний календарний план по реалізації реформ. І, власне, після сфери підприємництва найбільшу увагу партії коаліції присвятили саме реформі децентралізації. І сімдесят два, сімдесят два пункти були присвячені саме реформі децентралізації. По методології нашого дослідження у нас досить детально описано, але перш за все ми будемо аналізувати тези передвиборних програм, тези головних політичних заяв основних спікерів партій. Ми будемо аналізувати передвиборні програми кандидатів в президенти, програми політичних партій і основні положення коаліційної угоди. Тому що незалежно від того, це дискусія іншого плану, наскільки працює коаліційна угода чи не працює. Це тема зовсім окремих досліджень, але лідери політичних сил поставили свої підписи під зобов'язаннями реалізувати ті чи інші норми. Три ключових висновки із нашого дослідження. Висновок перший. Політичні партії і політики не виконують своїх передвиборних обіцянок. І ця тенденція є надзвичайно неприємною і надзвичайно загрозливою. В питанні децентралізації за весь період роботи Верховної Ради восьмого скликання в, реф-, з рефор-, в рамках реформи децентралізації було прийнято дванадцять законів. Ще п'ять законопроектів було прийнято в першому читанні. Якщо проаналізувати голосування депутатів за цей законо-, за ці законопроекти, ми побачимо, що найактивніше підтримували відповідні законодавчі акти депутати Народного фронту та блоку Петра Порошенка вісімдесят три — сімдесят три відсотки, Менш активно сприяли реалізації реформ з питань децентралізації депутати від «Самопомочі», це в середньому шістдесят вісім відсотків. В Радикальної партії Олега Ляшка рівень підтримки реформ децентралізації становив лише п'ятдесят вісім відсотків. І дві політичні партії, депутати, які голосували за менше половини законопроєктів з питань децентралізації, це партія «Батьківщина» сорок шість відсотків і «Опозиційний блок», лише третина народних депутатів від «Опозиційного блоку», лише тридцять два відсотки. При тому із дванадцяти законів в частині децентралізації депутати «Опозиційного блоку» не дали жодного голосу. Ми маємо свіжі в пам'яті останні дані з парламенту, це голосування восьмого вересня, і також загрозлива тенденція, що жоден депутат від партії «Батьківщина» не підтримав законопроект, який мав розблокувати вибори до об'єднаних територіальних громад, які представляють різні райони. Я хочу наголосити, що це абсолютно технічний законопроект і це технічне питання, і жодного е, політичного підґрунтя там шукати не варто. Тенденція друга. Політики дуже часто критикують закони, за які вони ж самі голосували. Ми проаналізували ключові обіцянки політиків в частині децентралізації, і ми прийшли до одного із висновків. До прикладу, закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон свого часу підтримало вісімдесят шість відсотків депутатів від Радикальної партії Олега Ляшка і шістдесят вісім відсотків від партії «Батьківщина». Тобто достатньо великі показники, дві третини, чотири п'ятих. На практиці ми отримали в останній період часу досить жорстку критику цього законопроекту. До прикладу, Ігор Мосійчук, один із ключових спікерів Радикальної партії Ляшка, заявив про те, що Радикальна партія ініціює звернення до Конституційного суду через неконституційності територіальної реформи, яку зараз намагаються наголосувати людям чиновники. Ви за цю реформу голосували. Цитата Юлії Тимошенко. «Об'єднання має бути добровільним, це питання повинні вирішувати не чиновники в Києві, а самі селяни». При цьому, що партія «Батьківщина», наголошує, шістдесят вісім відсотків депутатів підтримали цей законопроект. І третій ключовий висновок, який ми хочемо зробити, це те, що зараз, зараз вкрай необхідно деполітизувати питання реформ. Тобто питання децентралізації, питання судової реформи, реформ правоохоронних органів необхідно зняти з порядку денних політиків. Партії ці питання підтримували, вони поставили свої підписи під виборчими програмами, під коаліційною угодою, робили відповідні політичні заяви, завдяки чому також і прийшли до влади, і зараз це питання необхідно максимально деполітизувати.
Одна із проблем, про яку ми згадували, це добровільне об'єднання районів, які, добровільне об'єднання територіальних громад, які об'єднали громади із різних районів. В Україні є більше ста випадків, коли громади об'єднували села, там, населені пункти із різних районів. І об'єднані громади мають сьогодні заблоковане питання виборів. Вибори голів об'єднаних громад не можуть бути проведені лише через те, що Верховна Рада не змінює межі районів. Тобто це технічне питання, але це технічне питання на сьогодні є актуальним для півмільйона громадян. Це надзвичайно велика цифра. Це абсолютно технічний законопроект, але, на превеликий жаль, цей законопроект став фактично заручником того, що низка політиків працює у форматі виборчої кампанії. Тобто законопроект був прийнятий у першому читанні, але з усіх законопроектів, що стосуються питань децентралізації, в цьому законопроекті була подана найменша кількість голосів, він отримав найменшу кількість голосів. І тому є серйозний ризик того, що цей законопроект може стати заручником таких політичних спекуляцій і може бути провалений у другому читанні. Це питання актуально не лише до півмільйона виборців, тому що децентралізація, об'єднання громад, от вони мають слугувати певним зразком для інших громад. Нам важливо зараз формувати зразкові громади, от певну матрицю, певний зразок для того, щоб об'єднання громад максимально, максимально прискорено. Ну і крім того, проблема полягає, є досить серйозна. Якщо до кінця року не вдасться провести вибори в об'єднаних територіальних громадах, то вони автоматично не потрапляють у план Міністерства фінансів і не отримують, Міністерства фінансів і не отримують фінансові ресурси на наступний рік. Тобто реально в нас є проблема, що півмільйона громадян стали заручниками цього. Я прошу колега Дениса продовжити.
Так, дякую. Доброго дня. Результати нашого дослідження, вони показують основну таку ключову тенденцію, і вона насправді дуже загрозлива. Це те, що фактично фракції Верховної Ради, вони ведуть неоголошену війну проти реформи децентралізації. Чому не оголошену? Тому що жодна з фракцій не вийшла і не сказала, що ми не підтримуємо цю реформу, ми вважаємо, що вона погана, що це негативно позначиться на житті українських громадян. Всі фракції кажуть, що реформа децентралізації потрібна. Тут можуть бути різні моделі, опозиційний блок пропонує щось своє, «Батьківщина» щось своє, Бе Пе Пе щось своє. Але всі фракції, наголошую, виступають за те, що реформа децентралізації має бути. Але тим не менш це не заважає для них робити такі кроки, які свідчать про протилежне. Наведу кілька прикладів. По-перше, є серйозний спротив реформі на місцях. Із останнього давайте згадаємо про те, що Херсонська обласна рада На днях буквально вона виступала за те, щоб скасувати перспективний план об'єднання громад. Тобто, щоб ви розуміли, перспективний план об'єднання громад – це ключовий документ, в якому визначено, скільки громад має бути в області, які їх межі і тому подібне. Скасувати цей перспективний план – це означає повністю перекреслити все те, що вже було зроблено. Тобто, але тим не менш, це не заважає депутатам обласної ради. Відповідно, хто такі депутати цієї обласної ради? Це депутати тих же фракцій, що і входять до парламенту. Тобто це не заважає для них робити такі заяви і подібні кроки. Інший момент – це те, що можемо доволі часто спостерігати, коли місцеві організації політичних партій, вони виступають із заявами, які можуть суперечити центральній лінії партії і які, скажімо так, підривають довіру до реформи. Найчастіше це стосується об'єднання громад. Як приклад, можна навести заяву Житомирської обласної організації В О «Батьківщина», яка заявляла про те, що об'єднання громад не потрібне Україні, об'єднання громад – це погано і від нього місцеві жителі тільки втратять. Тобто це була офіційна заява цієї організації. Відразу потрібно зазначити, що, вочевидь, такі заяви часто є результатом нерозуміння, тому що політики, вони самі фактично доволі, це можна часто спостерігати, вони е, інколи не знають, наприклад, за що голосують або трактують це доволі своєрідно. Знову ж таки, той законопроект, про який говорив Олексій Миколайович, на рахунок виборів в громадах з різних районів. Виходить під час обговорення цього законопроекту, виходить один з депутатів і каже, що ми за це голосувати не будемо, тому що це геноцид сільського населення, це означає, що села втратять свої сільські ради, вони втратять школи, ФАПи і подібні речі. Це абсолютно не має відношення до цього законопроекту. Наголошую, законопроект технічний, він просто має розблокувати вибори в об'єднаних громадах. Ніякого відношення це до ліквідованих сільрад не має. Але тим не менш, це нам показує, що часто депутати не розбираються в тому, про що вони говорять. Така, така ситуація насправді має місце. Інша проблема, друга, яка пов'язана з тим, що фракції вони часто саботують реформу, це те, що частина із них виступають за те, щоб взагалі повернутися до того стану речей, який був до реформи децентралізації. Тобто вони виступають за те, щоб фінансування громад відбувалось там до, до змін, які були внесені в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто і подібні речі. Ну, знову ж таки, виникає питання, чи є сенс повертатися до цього, враховуючи, що воно вже показало свою неспроможність, і саме тому ця реформа виникла. Але тим не менш, окремі фракції виступають за подібні ініціативи, чим, очевидно, не сприяють просуванню реформи. І третій момент – це голосування фракцій за законопроекти, які стосуються децентралізації. Знову ж таки, ви можете подивитись на слайд, де ви побачите, що сорок дев'ять відсотків «Батьківщини» і тридцять один відсоток опозиційного блоку лише стільки, як правило, підтримує законопроекти в частині децентралізації. Тобто це насправді дуже незначний показник. Але так само ви можете подивитись на блок Петра Порошенка і побачити сімдесят три відсотки. Чи справді це та цифра, яку має показувати найбільша фракція у питанні підтримки однієї з ключових реформ? Далі ми зробили таку ж саму інфографіку для того, щоб подивитись по кожній із напрямків децентралізації. Фактично ми виділили шість напрямків і подивились, як за них голосують фракції. Тобто один напрямок, щоб для розуміння, це включає в себе кілька законів, наприклад, які голосувалися, або успішних законопроєктів. Тобто, якщо ви поглянете на адміністративну децентралізацію, то побачите, що опозиційний блок голос... дає аж нуль відсотків голосів. Тоді як інші фракції, наприклад, Радикальна партія і «Батьківщина» дають п'ятдесят три та шістдесят три відсотки відповідно, що теж незначний показник. Об'єднання громад, опозиційний блок сім відсотків, «Батьківщина» п'ятдесят один відсоток. Ну, тобто це не ті цифри, які мали показувати фракції, які на своїх словах вони обіцяють, що такі реформи повинні бути. Фіскальна децентралізація взагалі один, одна із найпроблемніших, один з найпроблемніших напрямків реформи. Тому що це стосується грошей і фактично тут, тут, ну, тут в фракції є своє бачення. Знову ж таки, опозиційний блок нуль відсотків. По іншим фракціям ви також можете бачити. Земельна децентралізація, яка передбачає, що громади зможуть отримати право управляти земельними ресурсами, які знаходяться поза їх межами. Тобто один з ключових законопроєктів, взагалі одна з, одна з ключових речей для місцевого самоврядування в Україні. Знову ж таки, опозиційний блок сорок сім відсотків, по іншим фракціям ви також бачите. Радикальна партія сімдесят один і блок Петра Порошенка лише шістдесят вісім відсотків. Ось. Е, інший законопроект – це внесення змін до Конституції. Ну, тут, тут найбільше, очевидно, голосів віддали блок Петра Порошенка та Народний фронт, е, але ну, є фракції, які е, не підтримали. Але чому ми взагалі згадуємо про зміни до Конституції? Тому що ну, мотива-, про мотивацію фракцій не голос-, не підтримувати цей законопроект нам відомо, але хотілося б наголосити, що однією із обіцянок, наприклад, наприклад, «Батьківщини» або Радикальної партії, або тієї ж «Самопомочі», це було ліквідувати районні та обласні державні адміністрації і замість них створити виконкоми при обласних радах. Цей проект закону, він дозволяв такі речі зробити, тому ми його сюди включили. Ось, але результати голосування ви самі бачите. Тобто фактично ми маємо ситуацію, коли партії, вони кажуть одне, а насправді роблять інше, і знову ж таки, голосування восьмого вересня це підтвердило, тому що, наголошую, ключові законопроекти прийняті не були. Тобто те, що було прийнято, це не були ключові речі, і децентралізація фактично як реформа зараз знаходиться в такому статусі, що потрібно, що вона ніби вимагає активної законодавчої роботи депутатів, але депутати до цієї роботи, вочевидь, не готові. Дякую.
Дякую, пане Денисе, дякую, пане Олексію. У нас є буквально кілька хвилин на запитання. Чи є такі? Так, будь ласка, представляйтесь і адресуйте питання.
Андрій Мигаль, Інститут лібералізму. У мене кілька коротеньких запитань. Комітет виборців України має чудову програму підготовки спостерігачів на вибори. Чи планується підготовка самих виборців на фоні цих даних, яких ви збираєте, щоб вони вміли оцінити? Бо наразі запропонована програма просування ідей обіцянок дослівно лише передбачає, наскільки я бачу вашу сторінку в Фейсбуці і Твіттері, які не охоплять, на жаль, нас леву частку населення. Тобто це є, чи планується виховуватись виборців, і друге, чи як ви збираєтеся це просувати в маси?
Ну, в нас немає наскільки потужних медійних можливостей. Ми створимо окремий сайт, зробимо презентації в регіонах, але е, фінансової можливості для того, щоб провести серйозну просвітницьку роботу, ми не маємо. Саме тому ми звертаємося до засобів масової інформації, ми презентуємо результати наших досліджень. Це буде по різних секторах. Децентралізація – це перша ключова реформа, далі ми підемо по всіх інших. Тобто для нас вкрай важливо, щоб ми донесли до виборців тезу, хто із політиків вам говорить неправду, хто із політиків вами маніпулює. Для того, щоб виборці оцінювали не красиві кроки, не красиві слова, не завчені анекдоти, які розповідають політики, а робили висновки виключно по тому, що було обіцяно і що було зроблено. Я вважаю, це буде ключова робота. Якщо ми разом зможемо донести цю інформацію до максимальної кількості, тоді ми зможемо змінювати українську політику, тому що нам потрібні нові традиції. Нам потрібно, щоб виборець оцінював за конкретними результатами. Зараз виборець оцінює інтуїтивно. Подивіться на кількість партій, яка за останні два десятки років зникла з українського політикуму. Там партія зелених, один результат інших, за єдину Україну і так далі. Це надзвичайно великий список. Я не говорю про одіозні політичні партії. Виборець оцінював інтуїтивно. Ми хочемо, щоб виборець оцінював, опираючись на математичні дані і на подібні дослідження.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення? Якщо немає, то на цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі. Успіхів, до зустрічі.
Дякуємо.